Е, Дмитре, е, вітаю. Дивися, в нас знову питають е, по знижкам клієнти, а чи можете дати знижку? Е, Тож розкажи, будь ласка, що у нас там по політиці по знижкам?
У нас немає хаотичних домовились на око, тому що працюємо прозоро. Але так, знижки можливі, але залежать від декількох речей. Перше – це сума замовлення. Чим більше, тим більше зможемо дати знижку. Друге – спосіб оплати. Іноді за передплату кращі умови. І третє – чи це повторна покупка. Для постійних клієнтів приємні бонуси.
Е, Дмитре, дивися, а якщо е, товар вже акційний, то такі знижки сумуються?
Якщо товар вже в акції, то така знижка не сумується, тому що там вже мінімальна ціна.
Дмитре, ще таке питання. Е, Знижки на сайті, от акційний товар. Що це за товар? Він пошкоджений чи це уцінка? От ще питаю таке.
Ні, це повноцінний товар з гарантією, просто або знижка від виробника, або ми розпродаємо залишки. А на товари з уцінкою шукайте окремо товари зі стікером помаранчевим «уцінка». Маєш суму і хочеш знижку? Напиши нам. А якщо ще не бачив розділ «Розпродаж», заглянь на сайт. До зустрічі в наступному випуску «Запитаю власника».